Сьогодні я отримала посилочку. Чесно, тільки кришечку відкрила. Ще не дивилася. Замовляла у Фейсбуці у Таміли. Фамілію забулася. Вона така об'ємна, бо у застосунку було написано, що до оплати 110 гривень. Я очікувала, що вона буде менша, а вона більша. І починаємо. Я не можу казати. Що я замовляла? Замовляла я два ерагростіса або польовичка Purple Love. Вони були по 55 гривень. Ціна шикарна. У мене був цей сорт, ну чогось він вимерз. Ось такі П9. Ну, гарно запаковано. Так. Ось така. Вона невисока, до 60 см росте. Ось такі в неї рожеві суцвіття. У мене є інший сорт, тонка польовичка, то її десь 1,20 м. Ще мені такої захотілося. Ну, вона в мене й була, як я ж кажу, чогось вона в мене вимерзла. Потім я замовила ще просо Норвілд, що в мене є сизі, блакитні, а зелена тільки одне. Одне із самих перших, яких я купувала. І сортність я не знаю, тому мені ще захотілося для різноманіття. Ось воно такий вигляд має. Вже жовтеньке. Зараз я її розпрямлю. Казали, що обріжуть, але не обрізали. Гарні такі суцвіття ніжні. І на рівні вони із листочками. Зараз на світло винесу. Ось. Гарний кущик. Такий ніжний, ніжний. І ось такий пухироплідник. У мене пухироплідників взагалі ніяких немає. Це мій перший мозаїка. Він обійшовся в 200 гривень. Уже, звичайно, листочки в нього опадають. Осінь. Такий в нього гарний окрас.
І великий саджанець за такі гроші. Я чула, що казали, що вони підгорають на сонці, але разом з тим і втрачають свою цю таку яскраву варігатність. Тому я вирішила, що буду висаджувати його таки на сонечку, просто замульчую гарно і буду поливати. Подивлюся, як він буде себе вести. А ні, то пересажу тоді в якусь півтінь. Ну, що я вам скажу, що за такі гроші і ціни шикарні саджанці. Рекомендую.